Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні мені надійшло цікаве запитання, як поливати троянди восени? І дійсно, велике питання, адже восени ми раніше якось і не замислювались над тим, як поливати наші троянди. Але е, погода цьогоріч нас дивує і не перестає дивувати восени. Полив мене, чесно кажучи, вимучив ще влітку. Я поливала свої троянди через день, адже в нас була надзвичайна аномальна спека, посуха, постійно дули сухі вітри, суховії, які осушували землю просто миттєво. Я поливала через день. Я думала, що у вересні і взагалі восени у мене таких проблем не буде. Я видихну на, нарешті і не буду поливати. Можливо, пройдуть якісь дощі. Але дощів у нас немає із липня, вже більше двох місяців. І попереду в прогнозах їх також немає. Як же ж поводитись із трояндами? Тут стоїть перед нами велика дилема, адже нам треба і підготувати свої троянди до зимівлі, тобто нам треба збалансувати так, щоб вони і не пішли у ріст після поливу, і вони накопичили вологу, щоб вони не висохли. Подивіться, будь ласка, який зараз у мене ґрунт. Я поливала востаннє у неділю, сьогодні четвер, і ви бачите, яка суха земля. Що я буду робити? Звісно, ті троянди, які у мене зараз квітують, а перед вами подивіться, будь ласка, красуня Ангела. Вона зараз дуже чарівна, бачите, які яскраві кольори. Взагалі осіннє цвітіння троянд, воно надзвичайне, воно нас дивує своєю яскравістю, і кожна квіточка нас неймовірно тішить. Так ось, ті троянди, які в мене зараз квітують, які нарощують бутони, їх не можна лишати без вологи. Інакше цвітіння буде коротким або вони зовсім не розцвітуть. От в наших умовах у нас немає дощу. Тому я буду поливати ось оці троянди, які, які збираються квітувати, я буду обов'язково поливати, доглядати і не допускати, щоб земля пересихала. Як завжди, бачите, в мене мій старий друг і помічник, який допоможе мені в цій справі. Поливати треба Ретельно, не менше, ніж відро під троянду, щоб вода глибоко пройшла у шари ґрунту і корінь був не поверхневий, а розвивався ем, глибоко, щоб троянда не вимерзла взимку. Ось отак. Це ті троянди, які ось збираються квітувати. Бачите, скільки бутонів у мене на ангелі. Чудово. Я думаю, що вона мене гарно ще потішить. Бачите, скільки. Ось Олександра оф Кент, на ній також ось бутончики, бачите, її я також буду поливати. А Молінью, дивіться, продовжує мене тішити прекрасна Молінью. А ось поруч із нею, дивіться, росте троянда Евелін. Е, дивіться, ось старенькі квіти, що відцвіли, я їх не обривала, вони посохли, тут навіть і шипшинок не буде. Я їх не чіпаю, а, і я її поливати не буду, адже дивіться, я її не поливала, а ось на ній вже з'явилися молоденькі такі червоненькі пагони. Оце дуже і дуже небажано, адже вони не встигнуть визріти, вони просто відмерзнуть. Ось і все. Тому, якщо утворюються отакі ось червоненькі пагони, що ми з ними робимо? Ми їх прищеплюємо. Ми просто беремо отак раз і раз. Все. І отак кожен пагончик. От якщо ви не хочете, щоб ваша троянда росла, їх не можна обрізати ні в якому разі, бо це простимулює ріст бічних пагонів. А верхівкові ми просто натискаємо, отак з обох боків натиснули, все, сокоруху туди не буде, воно і не висохне, і не пропаде, і буде так і стояти. Ось воно отак ось і законсервується. Ось отак. Таким чином ми приготуємо нашу троянду вже до зимівлі. Стимулювати зайвий ріст зараз не варто. Ось отак. І поливати, подивлюся, ну якщо вже дуже буде сухо, якщо дуже сухо, то пролью, звісно, пролью. От у нас така погода непередбачувальна, ми не знаємо, нема в прогнозах дощу, скільки така посуха буде тривати, скільки буде тепло ще, ще невідомо. Але такі троянди, на яких немає бутонів і немає квітів, ну все, вони, їх треба готувати до, до зимівлі. І тому ми їх стараємося поливати по мінімуму. Вірніше, ми, якщо поливаємо, то поливаємо рясно, проливаючи ґрунт, але не так часто, як ті троянди, які зараз квітують. Ну от Молінью не перестає дивувати, ну скажіть, яка гарнюня.
Яка гарна. Ось отак. А на сьогодні у мене все. Якщо вам була цікава інформація, ставте, будь ласка, вподобайку. Я йду поливати свої троянди, що квітують. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.